Добрий день. З вами моменти, справжні моменти життя. Сьогодні ми заїхали ще на одну площадку. Хочемо подивитися, що тут знаходиться. Знаходиться це он площадка, номер телефона, адрес під Варшавою. Так, почнемо з цієї сторони. Так. Давайте, наверное, з цієї сторони. Тут декілька автомобілів є. Ось у нас тут є Honda. Honda Civic, по-моєму, должна бути. Якщо, якщо я не помиляюся. Так, Honda Civic дві тисячі восьмого року. двадцять три тисячі пробігу. один і вісім бензиновий двигун. І коштує ця машинка сімнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Недорога машинка. Ну, в принципі, непогана. І це в нас Kia Getz один і чотири двигун, бензин, дві тисячі тринадцятий рік, пробіг дві тисячі чотири тисячі, двісті чотири тисячі кілометрів і коштує двадцять дві тисячі дев'ятсот злотих. Недорога машина. Механічна коробка передач. Салон ухожений, чистенький. Рядом стоїть Volkswagen Golf. дві тисячі дев'ятий рік, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, бензиновий двигун, двигун один і чотири літра. І коштує така машинка вісімнадцять тисяч дев'ятсот злотих.
Механічна коробка передач. Салончик чистий, ухожений. Чотири стеклоподйомничка маємо. Ось такий салон. Це у нас Kia Sportage в повному приводі. дві тисячі чотирнадцятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, дизель двохлітровий. Коштує сорок дві тисячі злотих. сорок одна тисяча дев'ятсот. Велика машина, механічна коробка передач. Слідуюча у нас Hyundai і двадцять. сімнадцятого року випуску, сто вісімдесят тисяч пробігу, бензиновий двигун один і два літра, невеличкий, звісно. І коштує ця машина тридцять одну тисячу злотих. Механічна коробка передач. Ось така машинка тут продається на цій площадці. Так. Це Nissan Note, одинадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, один і чотири бензиновий двигун і коштує чотирнадцять тисяч дев'ятсот. Мені, правда, отакий ззаду там не, не подобається така конфігурація автомобіля. А це ще непогана машинка. Hyundai і двадцять, п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, один і шість дизель і коштує двадцять вісім з половиною тисяч злотих. Недорога машинка, ну більш-менш симпатична.
Механічна коробка передач. Ще й так, а рядом у нас Мерседес. Красавець Мерседес. Машинка закрита. Так, що у нас тут пишуть на цей Мерседес? Як говориться, Мерседес і в Африці Мерседес. Так. І так, Мерседес. Значить, дві тисячі десятий рік. От так розмістили це табличку, чи що не можна зрозуміти.
Ото у Варшаві як півні співають. Приватний будинок поруч.
п'ятдесят вісім тисяч злотих стоїть. А який мотор тут стоїть? Не, не зрозуміло. А, трьохлітровий бензиновий двигун. п'ятдесят вісім тисяч. Ось така машинка продається на цій площадці. Красива машина, велика, на автоматі. Ford Kuga дванадцятого року випуску, двісті двадцять сім тисяч пробігу, бензиновий двигун один і чотири і коштує вона тридцять дві тисячі дев'ятсот злотих. Механічна коробка передач. Невеличкий екранчик є. Ось така машинка є. Так. Ну, то Сіат не будемо дивитися. Opel Corsa Turbo.
Невеличкий автомобіль. Механічна коробка передач. Ну, симпатична така спереді, та й ззаді нормальна. Так, Opel Corsa. один і чотири бензиновий двигун, п'ятнадцятого года випуска. Проїхала вона сто дев'яносто тисяч кілометрів і коштує двадцять шість тисяч вісімсот злотих. Це Citroën сі чотири, один і шість бензиновий двигун, дві тисячі чотирнадцятий рік, бензин двадцять вісім дев'ятсот коштує. Механічна коробка передач, салон чистий. Так, Ford C-Max, дві тисячі восьмий рік. Проїхала вона двісті тисяч кілометрів, один і шість бензиновий двигун і коштує чотирнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Машина велика і недорога. Механічна коробка передач. Ззаду має такий вигляд. Так, рядом стоїть Opel
Турбо.
Meriva. Мені з такими вигибами автомобіль не нравиться. Це на любителя. Так. Механічна коробка передач. Так, чотирнадцятий рік випуска. сто дев'яносто тисяч кілометрів проїхала. один і чотири бензиновий двигун. Коштує двадцять чотири тисячі дев'ятсот злотих. Так, це в нас Симпатяга Opel. Opel, який має всього-навсього дві двері. Opel Astra, восьмий рік, сто вісімдесят тисяч проїхала вона, має бензиновий двигун один і чотири і коштує п'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Це около чотирьох тисяч доларів. Звісно, якби було чотири двері, можна б таку машину було б і купити за такі гроші. А дві двері якось воно для сімейного автомобіля не підходить. Так, це Seat Ibiza. дві тисячі дев'ятий рік. один і чотири бензиновий двигун. Проїхала двісті тридцять тисяч і коштує п'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Рядом Peugeot три тисячі триста, Peugeot триста вісім. одинадцятого року випуску. Проїхала двісті сорок тисяч. Дизельний двигун один і шість і коштує шістнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механічна коробка передач. Універсал. Машина длинна. Так. І рядом Citroën знаходиться у нас. Citroën сі чотири. один і шість бензиновий двигун чотирнадцятого году випуску. сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів проїхала і коштує двадцять вісім тисяч дев'ятсот. Механічна коробка передач. Цей ми автомобіль вже дивилися. Ну що ж, на цьому все. Любі наші телеглядачі і підписники. Всього доброго.